Міський виконком нещодавно прийняв рішення щодо нафтопереробних підприємств та огидних запахів, від яких страждають городяни в районі Слободки. Але місцевим мешканцям від рішення легше не стало. Запахи нікуди не поділися. Але перелік проблем, що існують на вулиці Вапняній та у одноіменних провулках, значно подовшав. Комунальні проблеми в районі сягнули апогею.
Що далі від центру, тим зрозуміліше: Одесою ніхто не керує. Вулиця Вапняна, мабуть, один з кращих зразків анархії та безвладдя, що настали у місті. На Думській 1 про такі віддалені райони, здається, взагалі забули. Тож за проблеми беруться прямо на місці окремі депутати. Зустрітись із місцевими мешканцями прибув голова фракції Партії регіонів Одеській міській раді Геннадій Труханов. Перша проблема, що кидається у вічі, це відсутність транспорту. Зрідка крізь очерети проїжджає трамвай, маршрутних таксі практично немає. З початком учбового року від цього, звичайно, більш за всіх страждають школярі та студенти.
Я понимаю, когда есть сложности, объективные сложности. Но если мы знаем, что основной поток школьников движется здесь с 7:30, с 8 часов до 9, до 9:30, неужели с перевозчиками нельзя переговорить и увеличить количество автобусов, вот в эти час пик сделать адресную подачу? Я знаю, что это можно сделать. Я не понимаю, почему этим не занимаются до сих пор перевозчики.
Що ж до смороду, який панує на Вапняній, то місцеві мешканці вже втомились чекати вирішення проблеми. Як розповідає Геннадій Труханов, він веде роботу у цьому напрямку понад рік. Водночас депутат упевнений, що проблема запахів не обмежується нафтопереробними підприємствами. Під підозру також потрапляють і чисельні напівлегальні цеха на полях зрошення. До ароматів на вулиці Вапняній чимало додає і каналізація. Під час кожної зливи затоплює тротуари всерйоз та надовго. Вода застоюється у канавах. Звичайна каналізація також протікає у чисельних місцях, зазвичай у підвалах. Геннадій Труханов відзначив усе це недоробки міської влади.
Вседозволенность в городе сегодня уже достигла своей апогеи. Власть сегодня оценивает, как бы мы ни хотели хорошо показывать все наши сдвиги к лучшему. Люди видят, что этих сдвигов достаточно мало, и нам есть над чем еще работать. Нам нужно работать, работать, еще раз работать по наведению порядка в городе.
Чудовий приклад анархії, що панує у віддалених районах міста, знімальна група телекомпанії «Круг» побачила на власні очі. Доки Геннадій Труханов спілкувався з місцевими мешканцями, зовсім поруч група людей спокійнісінько розпивала горілку. Власники ж наливайки взагалі ніяк не відреагували на присутність представників влади.